Відтепер на українських радіочастотах звучатиме ще більше рідної музики. Закон про телебачення і радіомовлення передбачає введення квот на музичний продукт національного виробництва у розмірі не менше 35% від загального обсягу пісень. На Рівненському радіотрек кажуть, до таких нововведень готові, і формат, і музичний асортимент дозволяє.
У нас проблем із кількістю музики якісної української немає, тому що ми можемо і поп-музику використовувати, рок, там, інді, танцювальну, ми можемо фолк брати і в різних обробках. Ну, наш формат нам це дозволяє робити. Не відчуваємо ми зараз якоїсь скрути в цьому питанні.
А ось інші українські радіостанції вже починають бити на сполох у соцмережах. Розбіжності з'являються у музичних форматах, адже чимало радіочастот наповнені суто електронною музикою. Тут рівненські колеги їх розуміють.
Завжди в такі моменти найбільше потерпають вузькі нішеві радіостанції. І вони про це говорять, і це так є. Ну, тобто це там танцювальні радіостанції, вони мають просто... Хоча для нас, для нашого формату танцювальної музики україномовної вистачає, бо ми не тільки нею обмежуємося, ми ще можемо брати із інших стилів. Для вузьких нішевих радіостанцій, звичайно, я вірю, що можуть бути, напевно, якісь проблеми з відбором музики. В цьому є негативний бік, напевно, цього квотування.
А ось фронтмен рівненського гурту «Палестіна» Максим Коломис лише радіє від нових ініціатив.
Поїзд роз'їхав Білана, плачуть шоковані фани.
Він є ведучим із 10-річним стажем музичного хіт-параду на одному з місцевих каналів. Тож, як ніхто, знає про розмаїття та новинки української музичної індустрії. Переконаний, з наповненням ефіру якісною музикою проблем виникати не повинно. Питання лише у методах відбору самих радійників.
От треба от поставити цю квоту, і всі одразу побачать, наскільки її багато різної, чудової, різних жанрів. Фактично все представлено, ну, але багато просто таких артистів, які от не потрапляють в щось таке незрозуміле, що називається формат. А формат – це то, що от <laughs> подобається якимсь загадковим дядям, тьотям з незрозуміло якою освітою, інколи взагалі без освіти.
А що з українського слухають рівняни та чи готові вони до ще більшої популяризації свого рідного, ми поцікавились під час опитування.
Ну, я, скажем, эстраду так не очень слушаю украинскую, но народную когда-то слушал. И сейчас, в принципе, с удовольствием слушаю иногда. Вот. Ну, музыка красивая, если красивый голос, тем более.
У наших украинцев, наших людей просто от природы красивые голоса.
Так, звичайно, такі гурти, як Океан Ельзи, Вів'єн Морт, ну і так далі. Дуже багато є талановитих наших гуртів. І це навіть дуже чудово, що їх потрібно, їхню творчість розвивати.
Смаки можуть бути різними, проте коли ви в громадському транспорті, процесом музичного наповнення простору керує водій. На нові радійні ініціативи більшість керманичів реагує позитивно.
Прекрасно. Хай буде більше.
А у вас що грає зазвичай?
Хіт FM.
Я за. Я за.
А що у вас грає зазвичай?
Радіотрек.
Дуже добре?
Ну, так.
А чого?
Українська, наша рідна мова, наші співи, наша музика і все.
А у вас що грає зазвичай?
Наш шансон ровенський.
35% українського – це ще не межа. Квоти планують запроваджувати поступово на 35 і 60% відповідно організації мовлення мають вийти за 3 роки. А ось чи будуть вказівки сумлінно виконувати, стежитиме Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Прогнозувати, як вплинуть зміни на смаки та патріотичні налаштування українців, поки ніхто не береться, експерти лише зауважують, досвід нашої держави не новий. Подібні квоти вже діють в багатьох країнах світу, сусідній Польщі, Франції, Німеччині, Португалії. Там свій вітчизняний продукт підтримують саме таким чином. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.